Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Кілька півоній сьогодні ще будуть в кадрі, адже деякі почали лишень свої квітування, як от Sarah Bernhardt. От деякі ще продовжують, як от Bartzella, і кілька півоній без імени. От, і більшість півоній все-таки вже закінчують цьогорічну феєрію, цьогорічне квітування і, і надихають на деякі ідеї, щось спробувати цікаве. Знаю, що дехто таке практикує, потім розкажу і запитаю у вас теж, чи таке практикуєте і чи вам вдавалося добитися позитивних результатів. Але, але, але дуже гарно, як на мене, мати сорти, які мають різний термін квітування. Це якраз забезпечує таку тривалу хвилю, хоч і вона один раз квітне, хвилями, мабуть, називаємо більше троянди, бо перша хвиля, друга, третя, а півонії все ж таки один раз нас, нас тішать, але оцей період квітування, цей півонієвий такий сад, прикрасу можна подовжити, так, за рахунок різних термінів. Від надраннього, в різну пору це починається, або на початку травня, або навіть кінець травня, в залежності, як погода весняна посприяє цьому і яка вона буде. І далі, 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 може навіть до липня дотягнемо, подивимося. Хоча, хоча досить таки малоймовірно, але ймовірність є. Особливо один сорт на це натякає, який теж пізніше потрапить в кадр. Мабуть, що я почну з півонії Sarah Bernhardt, яка дуже-дуже-дуже розкішна, і ось зараз буде в центрі кадру. Я спеціально зв'язала пагони по периметру, видно тут шпагат. От чому? Тому що, як я вже показувала в якомусь відео, вона має досить високі пагони. Пагони досить гнучкі, вони не є такі цупкі, як в Bartzella, наприклад. І оскільки вони гнучкі, вони собі легенько, погойдуючись, розлягаються в усі сторони, по колу в різні сторони. І, відповідно, там квітка, там квітка, там квітка. А, е, ну, і, і, і ти не оцінюєш по одній квітці, який це розкішний, цікавий сорт. Якщо ж отак зв'язати їх, або хтось зв'язує, хтось має пристосування різні для того, щоб підтримати кущ, так, кущотримачі різного вигляду, то це теж підходить, і, відповідно, вона вже ефектніше виглядає. Тут вже буде більше, більше барви, так, вона більш насичена, і коли ось в кадрі є там п'ять квітів чи шість квітів, це є велика різниця, аніж в кадрі є одна квітка і десь там багато пагонів. От. Сара Бернар теж, я так Оцінюю по всіляких флористичних магазинах, які, ну, за якими я слідкую, бо все-таки хочеться цікавитися, що є, що є такого незвичайного, гарного і взагалі естетична складова має бути присутня, тому я, звісно, що переглядаю всілякі різні квіти, букети, які складають з тих квітів, різні композиції. І Sarah Bernhardt – це часта красуня, і вона одна з перших, знаю, у нас магазин «Піано» є у Львові, і в них досить так півонієвий сезон, якщо я не помиляюся, принаймні в деякі роки я це бачила чітко, починався саме з Сара Бернар. От, вона гарна як в стадії такому пуп'янка, тут уже, мабуть, в мене немає такого пуп'янка, ні, вже немає, вже все-таки досить розкриття таке велике, відкриття. От, ну і далі, далі вона собі поступово розкривається, вона велика, вона вражаюча, тому навіть ось три квітки, ось є отут три квітки, так, вони ж не зв'язані повністю, лиш, або лишень три, але якщо взяти от в кадрі три квітки, то звісно, що в букеті це теж буде дуже гарно. Тим більше вони вміють гарно замотати, додати якийсь папір, і це, це вже повноцінний букет. Але не єдиною Сарою Бернар, звісно, що радують флористичні магазини. Проте от на таких звичайних таких умовах, в звичайних наших садах, квітниках, вона теж показує себе дуже добре. Тобто тут не треба заморочуватись, як, наприклад, з трояндами флористичними, щоб побачити їхню таку красу приблиз-, приближену чи наближену до краси, яку ми спостерігаємо, коли бачимо їх в флористичних магазинах, то там треба побавитися. І підживки, і так обробки дуже вчасні, щоб їх не шкодило, так, ніякі шкідники не псували їхній вигляд зовнішній. Ну і захист, мабуть, від опадів, від надмірних, від перепадів температури і так далі, і так далі. От Сара Бернар півонія, яка покаже себе прекрасно в звичайних умовах звичайного догляду. А нічим я не обробляла таким, аж бактерії, плюс підживка волинськими гуматами. Це теж, до речі, додає своє, бо деякі півонії, вони можуть бути світліше рожеві. А тут видно, от зараз ще й погода така досить хмарно, досить так похмуро, і тому барва рожева, вона є досить насичена. Коли сонце, вона висвітлиться дещо, але вона далі буде цікава, вона не є якась проста рожева, вона з таких цікавіших рожевих. І Олівія в мене ще не квітне, але от якби <laughs> Олівія заквітла і поруч отак вони росли, то це було би гарне доповнення тої рожевої такої палітри, одна біля одної. От, тому так, як видно по навіть моєму квітнику півонієвому, що цей сорт, він пізній, Бо так, бо він один з останніх почав розкриватися і один з останніх, найімовірніше, буде закінчувати, якщо вітер не потрусить. Загалом квіти потужні теж і по величині, і от по, по щільності своїй, тобто поки що не виглядає, що мало би розтріпатись. Можливо, перша квітка і то не факт, може вона ще і втримається, бо нам знову ж прогнозують якісь дощі, вітри, а ось ці квіточки, вони тугенькі, гарненькі, вони ще молоденькі, свіженькі, тому мали би триматися. Ну і оскільки тут мелькає постійно Bartzella, то так, це поєднання жовтий з рожевим, як для мене воно дуже таке виграшне, позитивне і гарне, привабливе як в трояндах, так і, звісно, в півоніях. Єдине, що теж я зазначала, що тут кущі, ну, по висоті вони різняться, тому не так воно якби не переплітається. Але якщо так стати звіддаля і видно буде ці два кущі, то вони гармоніюють. Гарно-гарно це вдало виглядає. Звісно, ота позаду безімена, ну, ім'я, назва втрачена, біленька, з серединкою такою, ну, персиково-абрикосовою, теж дуже вони прекрасно би поєдналися з Сарою Бернар, бо обидві квітки великі, в тої світлої білої ще більша квітка, хоча в Сара Бернар досить таки велика. Я не знаю, скільки тримається Сара Бернар у вазі, в зрізі, хтось, можливо, мав такий досвід, напишіть. Чи дарували вам такий сорт, чи купляли, може. От, буде цікаво, скільки вона стоїть у вазі. Але, <laughs> знову ж, тут теж куча але, бо так, мабуть, що зрізані квіти теж треба вміти якось доглядати, давати ті спеціальні підживлювачі чи суміші, щоб продовжували їм життя у вазі, в прохолодне приміщення виносити. Тут теж є певні такі нюанси, як можна подовжити тривалість квітування у вазі. Але так, загалом, я думаю, можна спостерігати, скільки ж вона стоїть, чи стоятиме в вазі. От якщо порівняти корал, там квітка, звісно, набагато менше має пелюсток, і швидше за все вони швидше і обсипляться. А Сара Бернар потужна, велика. Вона, до речі, ще і коли розкривається, видно, що вона дещо світліша є. Порівняно з початковим її відкриттям, дещо з'являються світліші такі барви. От, і більше пелюсток, тому й довше стоятиме. До речі, є такий сорт Юлішка чи Юліска. Знаю, що досить теж він такий ну, популярний, очікуваний в каталогах, затребуваний. Цікаво, хто має його, і Сара Бернар. Ну, я так припускаю, що порівнювати зовсім недоречно, бо та Юлішка, вона, мабуть, зовсім іншу цінову категорію має, і інша цінність в неї, і там рожевий трішки інакший, насиченіший, але дуже-дуже його от, бачу, що запитують і запитують. Можете розповісти свої враження, хто має той сорт, чи, чи все-таки дуже він такий вражаючий і варто його теж посадити.
Ось так. Цікаві тут ще мазочки такі на краях пелюсток, от ближче до центру. Вони помітні і під час відкриття, і вони так і лишаються. Дуже гарно це додає такого контрасту. Гарно, гарний аромат. Не скажу, що такий солодкий, аж в носі крутить, ні, але дуже приємний, дуже такий півонієвий. Приємний, з приємних, не то що корали. Та? Bartzella досить теж тривало квітне, дещо вже так відквітло, видно насіннєві коробочки на багатьох пагонах. Я от в роздумах, чи зрізати, чи ні, бо в мене якраз виникла ідея, особливо щодо корал. Тут ось є всі насіннєві коробочки, і я так собі подумала, можливо, я деякі лишу, найімовірніше, може вийде з того сіянець. Бо сіянці це теж дуже цікаво, бо ж вони набувають атрибутів якби основних материнських, і бджілки старалися, літали, перезапилювали щось, тому, звісно, що виходить не один в один, а виходить якась там мутація, похибка і так далі, і виводиться, селекціонується, ну, не так новий сорт, як, як от інша трішечки квітка. Може відрізнятися трішечки, а може і не дуже трішечки. У мене ще таких нема сіянців, але було б цікаво. Знаю, що є в людей так залишають, і їм вдається вирощувати сіянці, і навіть до такого е, стану їх дорощувати, що потім вони йдуть на продаж. Тому цікаво буде спробувати. І от я задумалась над Бардзелою. Бо загалом кущ потужний, я не думаю, що якщо я лишу кілька насіннєвих коробочок, що надто я його обезсилю, все одно матиме він силу нарощувати далі, ділитися, збільшуватися, щедрішати, тим більше підживити вчасно, полити вчасно. Дощі ніби обіцяють, мають допомогти в цьому, тому було би цікаво, чи ви пробували, наприклад. Все-таки жовта півонія не є така аж часта гостя, не є так часто в каталогах, там кілька сортів, як на мене. От, ну, Bartzella, мабуть, найяскравіша і найтака популярніша, поширеніша, або найдоступніша по ціні, ця красуня. Тому хотілося б спробувати щось таке жовте собі ще своє досіяти, якби вийшло. Ну і жуки. Жуки, вони навесні приносять дуже багато. Ай, втік. Ну добре. <laughs> Сьогодні його день, день жука. Ось, бачите, так, попадали вже пелюстки, тому можна пробувати брати такі ракурси, коли не видно пелюсток, але в житті не є все ідеально, щоб отак постійно показувати ракурси, коли все ідеально. Потім може виникнути комплекс, що як так може бути, що в когось все ідеально, в мене ні. Насправді ні. Звичайно, в мене теж і бур'яни, і пелюстки опалі, і десь там не, не дозрізано, не дозбирано, не виполено, тому так воно і є. За всім не вгонишся і не встигнеш. Ось так. Ще одна красуня Angel Cheeks, я теж її показала не раз і казала, що вона мені дуже сподобалась. Найбільше сподобалась своїм ароматом все-таки. Вона і цікаву квітку має, і квітка дуже довго тримається. Оця вже, я не знаю, більше тижня, мабуть. Найперша, найбільша, найсформованіша. Е, от, але є ще кілька.
Вони трішки менші, бо та центральна потягнула багато сили на її формування і сформувалася досить такою великою, об'ємною, а тут уже менше сили лишилося. От, і, відповідно, вони не такі вже вражаючі. Але основна, як на мене, така привабливість цього сорту – це все-таки аромат. Принаймні для мене дуже-дуже цікавий, дуже незвичний, бо, бо, та, бо ну, серед півоній я ще не зустрічала. Гарний такий тонкоцитрусовий, цитриновий якийсь, ну, цікавий, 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 цікаві пахощі. Ну, поки що тримається, але теж, мабуть, варто хоча б по периметру зв'язати, щоб не вляглося. Ну і так, потрішку доцвітають, уже такі треба забрати. Он там жук, хай, до речі, дуже добре, що жук там сів, великий такий на півоні, яку вже і так треба зрізати. Хай нею насолодиться, а гарних не чіпає. Ну і ось вже Геркулес все відходить повністю. Так, Геркулеса треба підчистити. І ще, може, я ще покажу, мабуть, Etched Salmon. Ага, і по дорозі забула, але ще вернуся. Etched Salmon, так, зовсім не впізнати. Я кажу, перший рік я побачила цю, цю зміну, цю трансформацію барви, бо попередні роки маленький був, і, і воно не встигало фактично. Воно не так довго квітло, не так довго квітка трималася, як цьогоріч, вона вже таки довгенько тримається, прекрасно довго. І ось вона зовсім висвітлилася. Кажу, це для мене несподівано, я не знаю, що так є. Тепер, хто дивиться, хто слідкує, хто цікавився, будете і ви знати, але це десь на третій рік таке. Принаймні мене, принаймні мене, що він ось <laughs> поміняв барву з насичено лососиної, дуже цікаво лососиної, до такої кремово, кремово-абрикосової. Тут ще ось залишки цілком такі, ну не скажу, що абрикосові, холодні такі абрикосові, можна сказати. Навіть не так абрикосові, як може така кава з молоком, дуже сильно розведена молоком. Ось, ось отака, отакий відтінок. Але бачите, форму тримає, ну, трішечки, може, деякі квіти от зовсім розгорнулись, але загалом ось ця ось далі тримає свою круглу форму, оця ось округлу форму тримає. Тому такий сорт, така видозміна його, трансформація. І Lorelei теж моя улюблениця. Ну, тут очікувано. Тут я знала, що вона міняє барву з такої насиченої, яка там на дальньому плані кілька пелюсток дуже насичених ще є, до такої геть світлої, але ця світла, до речі, дуже приваблива, як на мене. Вона набагато цікавіша, ніж та світла в Etched Salmon. Etched Salmon, світлий варіант її, коли вона відцвітає, вона надто якась проста мені. А ця ні, ця все-таки має такий відтінок, дуже цікавий. І тут серед того, серед тих пелюсток, тут ще є кілька відтінків водночас. Десь більше персикові, десь більше абрикосові, якісь такі кавовість проскакує, але не надто виражено. От, і загалом форма квітки цікава, але це не найкраща її форма квітки. Вона може бути набагато гарнішою. Все-таки зима, не зима, а весна трішечки її підпсувала. Ну і отут, може, отак загляну, ота рожева краса.
Рожева краса, то є Кобзар, то є Кобзар, і вона так виглядає, що вона якраз найпізнішого терміну квітування, або, можливо, вона все-таки досить реагувала на холод. Я не пам'ятаю, треба звірити. Якщо є той сорт в книзі пана Горобця півонії, точно не згадаю. Сорт Кобзар, подивлюся, чи це все-таки рахується надпізній, бо в нього є надранній термін квітування, чи є таке поняття, як надпізній термін квітування, і Кобзар, можливо, навіть підходить під це визначення. Тому це вона, мабуть, буде закривати мій півонієвий, е, півонієвий сезон, півонієвий парад чи півонієву феєрію от, в моєму квітнику. І так, як завжди, буду вам дякувати за активність під відео, дякую за перегляди, за ваші коментарі, відгуки, думки, інформацію. Всім до наступних відео і па-па!